Розпочинаємо урок математики. Сьогодні це урок два. Прочитаємо разом тему нашого уроку. Нумерація багатоцифрових чисел, задачі на спільну роботу, у яких продуктивність праці виконавців невідома, многокутник і периметр многокутника. Ви бачите з теми уроку, що ми продовжуємо вивчати багатоцифрові числа, продовжуємо вчитися розв'язувати задачі на спільну роботу, у яких продуктивність праці виконавця невідома. Сьогодні ми будемо також з вами знайомитися та більш детально з многокутниками і вже будемо обчислювати периметри многокутників. До цього ми обчислювали периметри трикутників. Отже, дещо нове є і будемо поглиблювати свої знання. Вивчимо назви круглих чисел. Читаємо. сто, тисяча, мільйон, мільярд, трильйон. Ще раз. сто, тисяча, мільйон, мільярд, трильйон. Запишемо ці числа в порядку зростання. Нагадайте мені порядок зростання – це числа від найменшого до більшого.
Меншого до більшого.
Добре, все. Називаємо найменше число і швиденько його записуємо. Пишемо сто, ставимо кому, пропускаємо клітинку. Наступне число
Тисяча.
тисяча записуємо. Наступне число один мільйон, кома, пропускаємо клітинку.
Мільйон. Мільйон.
Далі один,
Мільярд.
дев'ять нулів у нього, так? І далі один,
Трильйон.
у нього дванадцять нулів, не забудьте записати. чотири рази по три, дванадцять нулів. Обведемо найменше число. Називайте найменше число, це число
Сто.
Сто.
сто. Прочитаємо навчальну одиничку, прискорюючи темп, відтворимо потім з пам'яті. Читаємо разом зі мною. Натуральні числа, записані однією цифрою, є одноцифровими, двома двоцифровими, трьома трицифровими і так далі.
Однією цифрою. Цифровими. Цифрами далі.
Усі числа, крім одноцифрових, є багатоцифровими.
Є багато.
Прочитайте цю одиничку тричі, відтворіть з пам'яті.
Трьома.
Дякую, працюємо далі. Просуваємося до завдання зірочкою під нашою навчальною одиничкою. Читаємо інструкцію пошепки разом зі мною. Запиши в десятковій системі числення шість мільйонів. Отже, записуємо число шість мільйонів. В класі мільйонів пишемо шістку. Далі йде клас тисяч, він відсутній. Клас Одиничок він також відсутній. Ставимо кому, відступаємо одну-дві клітинки. Читаємо наступне число. два мільярди. Пишемо двійку в класі мільярдів, потім клас мільйонів відсутній, клас тисяч відсутній і клас одиниць відсутній. Ставимо кому, відступаємо декілька клітиночок для інтервалу і читаємо наступне число. один трильйон. Записуємо в класі трильйонів одиничку, клас мільярдів відсутній, клас мільйонів відсутній, клас тисяч відсутній, клас одиниць відсутній. І ставимо крапочку. Третє завдання. Запиши найменше чотирицифрове число, у якому всі цифри різні. Ми запишемо його посередині. Отже, найменше чотирицифрове число. Називайте мені, щоб всі цифри були в ньому різними. Діти, найменше чотирицифрове число. Діти, яке найменше взагалі?
Тисяча двісті тридцять, тисяча двісті тридцять чотири.
Так, записуємо тисяча двісті тридцять чотири. Це з таких чисел, що будуть циферки різними. Всі вони це найменше число. Давайте запишемо його сусідів, попереднє число.
Тисяча двісті
тридцять три.
тридцять три, а наступне
Тисяча двісті тридцять п'ять.
тисяча двісті тридцять п'ять. Чудово, молодці. Переходимо до четвертого завдання. Установи закономірність і продовж послідовність. Потрібно записати три числа. Читаємо числа. Тисяча, два мільйони,
тисяча, два мільйони,
три мільярди.
три,
Хто встановив закономірність? Давайте подивимося на перше і на друге число. Що змінюється?
Я знаю, що буде
По
це перше,
і треба е, число і, і три нулі додається.
клас з'являється, да? Збільшується на один клас.
Так.
Тобто були тисячі, стали мільйони. Була одиничка на місці розряду, стала двічка. Тут дивимося, була двічка, стала трічка і додався новий клас. Да? Ще три нулі дописали. Ну добре, давайте спробуємо дописати наступне число. Було три мільярди,
чотири, три.
Чотири трильярди.
стане чотири трильярди. Пишемо. Так. Поставимо кому. Хто знає наступне число? Ну, на місці розряду класу ми пишемо п'ятірку. І буде скільки нулів? До дванадцяти ще три додасться. Скільки це буде?
П'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Ставимо кому. І наступне число на місці розкласу ми пишемо циферку, яку було п'ять, стане
Шість.
шість. А нулів скільки буде?
Вісімнадцять.
Вісім.
вісімнадцять. шість. Так, і поставимо крапочку. Хто знає, як називаються числа з п'ятнадцятьма нулями і з вісімнадцятьма нуль- з вісімнадцяти нулями?
Це як називається числа з вісімнадцяти нулями?
Трильярд е, і... А далі не знаю.
Эти же.
Трильярд, а далі, можливо, квадратильйон, я не пам'ятаю теж. Ну, подивимося на наступний урок, скажу.
Квадрильйон.
Квадрильйон, да? Так, переходимо до нового завдання. Нам потрібно перегорнути сторіночку на десяту і швиденько пригадати правило множення круглого числа на одноцифрове. Швиденько пригадуємо, прям швидко-швидко. Читаємо. Щоб помножити кругле число на одноцифрове, потрібно спочатку виконати множення,
То на кругле потрібно
Виконати множення, не зважаючи на нулі,
не зважаючи на нулі. Відкидаємо їх, начебто їх не існує. А потім
а
або
дописати стільки нулів, скільки їх у круглому числі.
у числі.
Почитаєте правило самостійно, у нас за браком часу зараз немає цієї можливості, а ми швиденько розв'язуємо вирази і записуємо відповідь. Читаємо. тридцять помножити на два.
тридцять на два буде шістдесят.
На два.
Уявляємо, що нуля не існує. три множимо на два буде шість, пишемо шість.
Шість.
В числі тридцять був один нуль, отже ми дописуємо один нуль. Отримали число шістдесят.
Шістдесят.
Далі. двадцять помножити на сім. Уявляємо, що нуля немає. два множимо на сім, це буде.
Буде, буде у нас чотирнадцять.
В числі двадцять один нуль, приписуємо його і отримуємо число сто сорок.
сто сорок
Множимо шістдесят на чотири. Відкидаємо нуль, шість на чотири, допомагайте мені.
Двадцять чотири.
чотири.
двадцять чотири і дописуємо один нуль, який є в числі шістдесят, і це буде число двісті сорок. Далі, чотириста множимо на два. Відкидаємо нулі. чотири множимо на два, буде.
Буде вісім.
І приписуємо
вісім.
Два нулі,
два
Буде
вісімсот.
нулі. Отримали число вісімсот. двісті множимо на вісім. два на вісім.
два на вісім буде у нас шістнадцять.
шістнадцять. шістнадцять.
шістнадцять. І в числі двісті є два нулі. Ми їх приписуємо. Отримуємо число
Тисяча шістсот.
тисяча шістсот.
триста помножити на три.
три помножити на три
три помножити на
дев'ять, ще два нулі, дев'ятсот.
І два нулі дев'ятсот.
Бо дев'ять два нулі буде дев'ятсот. Чудово. Прискорюючи темп і читаємо переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. Це ми з вами вчора вже з'ясовували.
Змінюється.
Тобто ми можемо при множенні числа переставляти у будь-якому порядку. І від цього вони, результат буде той самий. Порівняємо значення виразів без обчислень, спираючись тільки на переставний закон множення. Отже, у нас є зліва вираз чотири помножити на п'ять і помножити на два.
Помножити на два.
Справа вираз п'ять помножити на три помножити на два.
п'ять помножити на три помножити на два.
Так, є у нас однакові множники, подивіться, будь ласка, є у нас зліва і справа п'ять, є у нас зліва і справа два. А є, відрізняється тільки тут зліва у нас чотири, а справа у нас три.
три.
Тобто, якщо ми поміняємо місцями, то буде три помножити на п'ять помножити на два. Справа, зліва чотири помножити на п'ять помножити на два, а справа буде три помножити на п'ять помножити на два. І можемо поставити впевнено знак
Більше.
більше. Так. І вираз Б. Читаємо зліва. чотири помножити на сто помножити на двадцять три.
Помножити на сто, помножити на двадцять три.
Справа двадцять п'ять помножити на чотири помножити на сто.
двадцять п'ять помножити на чотири, помножити на сто.
Дивимося, однакові множники у нас сто, однакові множники у нас чотири.
Помножити на чотири.
Відрізняється тільки множником двадцять три і двадцять п'ять.
Три.
Пропоную цей множник поставити в кінець. І тоді в нас буде такий вираз. Давайте я його запишу, щоб вам було видно. чотири помножити на
чотири
Помножити сто
сто і
помножити на двадцять п'ять.
на двадцять п'ять.
помножити на двадцять п'ять. А тепер дивимося, дивіться, зліва у нас чотири помножити на сто помножити на двадцять три, а справа у нас чотири помножити на сто помножити на двадцять п'ять. І зразу видно, який знак ми маємо поставити. Це знак
Менше.
менше, правильно, бо один множник зліва менше, ніж множник справа. Ось так ми будемо з вами розв'язувати, порівнювати нерівність, ліву і праву частину. Добре, завдання сім. Розв'яжи рівняння і зроби перевірку. Це складні рівняння, ми їх уже з вами неодноразово розв'язували. Тому зараз у вас є рівно дві хвилинки, щоб їх розв'язати. Час пішов. Через хвилинку перевіряємо.
Виконуємо перевірку рівняння. сорок плюс різницю чисел х і двадцять шість дорівнює сто шістдесят. сорок – це доданок перший, х мінус двадцять шість – доданок другий, сто шістдесят – це сума. Щоб знайти невідомий доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Отже, пишемо х мінус двадцять шість – це дорівнює числу сто шістдесят мінус сорок. Х мінус двадцять шість дорівнює сто двадцять. Тепер ми маємо просте рівняння, де у нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, ми до різниці додаємо від'ємник. Так і пишемо х дорівнює до різниці сто двадцять додати від'ємник двадцять шість. Х дорівнює числу сто сорок шість. Виконуємо перевірку. До числа сорок додаємо різницю чисел сто сорок шість і двадцять шість. І це дорівнює числу сто шістдесят. Перевіримо, чи це дійсно так. сто сорок шість мінус двадцять шість – це буде сто двадцять. сорок і сто двадцять буде сто шістдесят. В лівій частині рівняння у нас вийшло сто шістдесят. Справа у нас також сто шістдесят. Отже, ми можемо ставити знак дорівнює, і рівняння ми розв'язали правильно. Тепер перевіримо друге рівняння, чи правильно ми його розв'язали. До числа п'ятдесят додати різницю чисел сто п'ятдесят та х, і це буде сто сімдесят. п'ятдесят – це перший доданок, різниця сто п'ятдесят мінус х – це другий доданок, і сто сімдесят – це сума. Щоб знайти невідомий доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Записуємо. сто п'ятдесят мінус х дорівнює від суми сто сімдесят віднімаємо відомий доданок п'ятдесят. сто п'ятдесят мінус х дорівнює числу сто двадцять. Отримали просте рівняння. Дія віднімання. Число називається зменшуване, від'ємник різниці. Тепер нам невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, ми від зменшуваного віднімаємо різницю. Записуємо х дорівнює від зменшуваного сто п'ятдесят віднімаємо різницю сто двадцять. Х дорівнює числу тридцять. Виконуємо перевірку. Записуємо наш перший рядочок, тільки замість х підставляємо число тридцять. До числа п'ятдесят ми додаємо різницю чисел сто п'ятдесят і тридцять, і це має бути сто сімдесят. Перевіримо, чи це дійсно так. Виконаємо дії в дужках. сто п'ятдесят мінус тридцять – це буде сто двадцять, п'ятдесят і сто двадцять – це буде сто сімдесят. Отже, в лівій частині рівняння маємо сто сімдесят. В правій частині також маємо сто сімдесят. Ліва і права частинки однакові, можемо впевнено ставити знак дорівнює. Це означає, що рівняння ми розв'язали правильно.
Попіклуємося про своє здоров'я і виконаємо вправу для покращення зору. Відпочили і продовжуємо працювати. Розв'яжемо задачу в робочому зошиті. Прочитаймо її. Бабуся за два дні зв'язала вісім рукавичок, а Оленка за три дні шість рукавичок. За скільки днів вони зв'яжуть тридцять рукавичок, якщо працюватимуть разом? Бачимо, що це задача на спільну роботу, коли норма, ви, норма одинична продуктивності праці нам невідома. Що ж, прочитаємо ще раз і виділимо ключові слова. Бабуся за два дні зв'язала вісім рукавичок. Оленка за три дні шість рукавичок. Нас запитують, за скільки днів вони зв'яжуть тридцять рукавичок, якщо працюватимуть разом. Запишемо короткий запис цієї задачі. Ось ми записали короткий запис задачі, і навіть я вже приготувала для вас схему її розв'язання. Отже, бабуся за два дні зв'язала вісім рукавичок, Оленка за три дні шість рукавичок. Нам потрібно дізнатися, за скільки днів вони разом зв'яжуть тридцять рукавичок. Пригадуємо, в першій дії ми маємо знайти продуктивність праці бабусі, тобто скільки рукавичок бабуся зв'яже за одну, за один день. Продуктивність праці, тобто за щось одне, це задача на зведення до одиниці проста, тобто ми маємо виконати дію ділення. Для цього ми маємо вісім поділити на два дні, які працювала бабуся. І ми отримаємо чотири рукавички. чотири рукавички – це в'яже бабуся за день. За день. Це продуктивність праці бабусі. Тепер дізнаємося продуктивність праці Оленки. Знаючи, що за три дні вона зв'язала шість рукавичок, ми можемо дізнатися, скільки вона зв'язала за один день. Так само дію ділення. Для цього ми число шість поділимо на число три, і ми дізнаємося, що Оленка в'яже дві рукавички за день. Оленка за день. Отже, знаючи, що, знаючи, що бабуся за день в'яже чотири рукавички, а Оленка за день в'яже дві рукавички, ми можемо дізнатися їх продуктивність праці разом. Для цього ми маємо об'єднати, скільки рукавичок в'яже бабуся і скільки рукавичок в'яже Оленка. Тож ми до числа чотири додаємо число два. І це буде число шість. шість рукавичок вони разом в'яжуть за день. Це їх спільна продуктивність праці. А якщо за день вони в'яжуть шість рукавичок, а їм потрібно зв'язати тридцять рукавичок, то ми маємо перевірити, скільки разів число шість вміщується в числі тридцять. Стільки це буде і днів, бо кожні шість рукавичок – це один день. От ми і перевіряємо. Ділимо тридцять на шість рівних частин, по шість ми ділимо тридцять по шість і отримаємо п'ять днів. п'ять днів. Так, запишемо відповідь до задачі. Для цього прочитаємо питання. Нас питали, за скільки днів вони зв'яжуть тридцять рукавичок, якщо працюватимуть разом? Ми відповідаємо. За тридцять, о, вибачте, за п'ять днів, за п'ять днів вони разом зв'яжуть тридцять рукавичок. Не забуваємо в кінці відповіді поставити крапочку. Щойно ми потренувалися розв'язувати задачу на спільну роботу. Ми вивчили цей новий вид задачі вчора, у яких продуктивність праці виконавців невідома. І розв'язали ми цю задачу чотирма діями. А тепер потренуємося знаходити периметр многокутника. Пригадаємо, що таке многокутник. Многокутник із чотирма вершинами, чотирма сторонами та чотирма кутами є чотирикутником. Периметр чотирикутника – це сума довжин усіх його сторін. Будь ласка, прочитай це визначення тричі, кожен раз прискорюючи темп. І, будь ласка, намагайся запам'ятати і потім відтворити з пам'яті прочитане. Виконаємо завдання суперромбика. Виміряємо довжину сторін чотирикутника і обчислимо його периметр. Як ми бачимо, у чотирикутника чотири сторони, тож нам потрібно знати всі чотири довжини його сторін і потім знайти його суму. Будь ласка, візьми лінійку, виміряй всі сторони, підпиши їх для того, щоб не забути, і обчисли периметр. Постав відео на паузу. Отже, перевіряємо. Виміряли довжини сторін, підписали і пригадуємо, периметр ми знаходимо дією додавання, тому що це сума довжин. чотири сантиметри плюс чотири сантиметри плюс шість сантиметрів плюс чотири сантиметри п'ять міліметрів. Це дорівнює вісімнадцять сантиметрів п'ять міліметрів. Відповідь. Периметр чотирикутника дорівнює вісімнадцяти сантиметрам п'яти міліметрам. Переходимо до наступного завдання. На тебе чекає сторінка чемпіонів. Будь ласка, прочитай уважно умови задачі, прочитай вид задачі, визнач, чи згоден ти чи не згоден з тим, як його визначили, і розв'яжи задачі. Нагадую, ми записуємо тільки дії, пояснення і відповіді не потрібні. На цю роботу в тебе є чотири хвилини. Постав відео на паузу і починай працювати. Отже, перевіряємо. Перша задача – це була задача на спільну роботу, розв'язується вона чотирма діями. В першій дії ми дізналися продуктивність праці Юрка, в другому, в другій дії продуктивність праці Мишка, в третій дії ми дізналися їхню спільну продуктивність праці, і в четвертій дії ми дізналися, за скільки днів вони зможуть прополоти сорок п'ять рядків моркви. Друга задача – це була задача на зведення до одиниці. В першій дії ми дізналися, скільки м'ячів вміщується в одну коробку, І в другій дії ми дізналися, скільки таких коробок потрібно. І третя задача – це була складена задача. Так. В першій дії ми дізналися, скільки деталей виготовив робітник за другий день, другого дня. А в другій дії ми дізналися, скільки деталей він виготовив за два дні дії додавання. Вдома, будь ласка, ви виконаєте завдання на сторінці тринадцять. Всі вони дуже схожі, подібні, аналогічні тим завданням, які ми виконували з вами в класі. Якщо вам раптом буде складно, ви можете знайти схоже завдання на цих сторіночках, яких ми сьогодні опрацювали, подивитися зразок і виконати, як ми це робили в класі. Дякую всім за роботу на уроці. На цьому наш урок завершено.